Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це дівчинка Марійка. Марійка дуже полюбляє гратися іграшками. Вона хоче, щоб ми пограли з її улюбленими іграшками. Це м'ячики. Давайте розглянемо малюнок і покажемо, де великий м'ячик. Ось він, правильно, малята. А це пірамідки. А давайте покажемо, де маленька пірамідка. Правильно, ось вона. А це кубики. Покажіть мені, де великий кубик. Правильно, ось він. А це ляльки. Покажіть мені, де велика лялька. Правильно, молодці. А це дзига. Покажіть мені, де маленька дзига. Правильно, ось вона. Це вантажна машина. А покажіть мені, яка з них маленька. Правильно, молодці. Це ведмедик. А покажіть мені, який з них великий. Правильно, дітки, молодці. Це барабан. А покажіть мені, де маленький барабан. Правильно, дітки, молодці.